Наступна тема також присвячена формуванню художнього музею. Я запрошую до слова пані Роксоляну Козак, завідувача художнього меморіального музею Івана Труша, відділ Національного музею у Львові імені Андрея Шептицького. Доповідь звучить так: «До історії створення художньо-меморіального музею Івана Труша».
Дякую, добрий день. Дуже тішуся, що маю нагоду почерпнути нові знання із колег, які вже мають сталі експозиції, бо в нас в художньому меморіальному музеї Івана Труша, який вже довгий час працює, але є ще цілий ряд проблем, над якими ми мучимося і в фінансовому плані, і в вирішенні експозиційному. Ну, сьогодні я хочу вашу увагу звернути на те, що музей відомого українського художника, мистецького критика, популяризатора української культури, редактора, видавця українських часописів, активного громадського діяча початку ХХ століття відкритий, власне, у меморіальному будинку, у будинку, який був збудований на колишній околиці Львова, Францівці. Власне, тут і сьогодні можна відчути чар епохи минулого століття. Іван Труш надзвичайно любив свою споруду і прагнув втілити свою мрію, будуючи тут будинок, який мав одночасно бути і помешканням для родини, і майстернею для художника. Власне, із тим завданням справився архітектор Лушпинський, який на замовлення Івана Труша спроєктував будинок таким чином, щоб тут було комфортно жити великій родині. Бо в Трушів було четверо дітей – Аріадна, Мирон, Оксана і Роман. Труш прожив в будинку із своєю дружиною Аріадною з родини Драгоманових понад 30 років. До 41-го року мешкав він тут, помер у 41-му. І після його смерті в будинку залишилися жити дві Аріадни – його дружина і його донька. Власне, вони дбали про пам'ять Івана Труша, і вже в 51-му році, на 10-ту річницю від смерті художника, створили меморіальну експозицію.
на верху, на другому поверсі будинку, представили ті твори, які були в них в родині. З того часу цей музей відвідували львів'яни, гості міста. Донька Івана Труша Аріадна провадила там екскурсії, як на той час називалося «Прогульки». Вона писала статті про свого батька, писала спогади про нього. І, власне, ці спогади на сьогодні є таким вагомим джерелом для того, щоб дати картину Труша, художника, Труша людини, Труша непересічної особистості на той час. Сьогодні в експозиції Художньо-меморіального музею основний акцент на творах Івана Труша. Експозиція побудована таким чином, щоб представити хронологічно всі тематичні серії і цикли, над якими митець працював. Але хочу повернутися ще до самого будинку, який зазнав певних змін. Зокрема, будинок був пошкоджений під час воєнних дій, і побутувала думка, що змінив він, власне, свою зовнішність в 50-х роках, у повоєнних роках, але матеріали, які знаходяться в нас в музеї, засвідчують те, що коли померла остання мешканка цього будинку, Аріадна Труш, донька Івана Труша, це сталося в січні 1984 року, молодший син Труша Роман передав цей будинок в дар українському народу, щоб там була експозиція творів Івана Труша. Передав він цей будинок в інституції, яка на той час була Львівським музеєм українського мистецтва, сьогодні це є Національний музей у Львові імені Андрея Шептицького. Власне, інституція для того, щоб створити музейний комплекс по всіх тодішніх правилах, замовила в Укрпроект реставрації такі обміри для реконструкції, для перебудови житлових приміщень. І, власне, вже в жовтні 1985 року був заключений договір, в якому Зобов'язалися, власне, зробити всі точні заміри, що треба переробити, як цей простір побудувати. І ці заміри свідчать, що на той час веранда, яка була добудована до будинку в народному стилі, яка, власне, творила оту своєрідну затишну атмосферу, яка нагадувала Трушу його витоки, його дитинство, бо він походив від сільської родини. На той час веранда ще була одноповерховою, а наверху, на другому поверсі з майстерні можна було вийти на відкриту терасу. І, до речі, згадували сусіди, що з вікна сусідських будинків в лорнетку любили зазирати, як Труш працює на цій веранді, і зазирали, над чим саме він там трудиться в даний момент. Якраз в 80-х роках, очевидно, що із ціллю безпеки, щоб був другий пожежний вихід, об'єднали цю відкриту терасу із дерев'яною верандою, змінилася зовнішність відповідно. З цієї тераси провели сходи на низ, і на сьогодні ми маємо таку двохповерхову веранду, з якої можна вийти в сад. Сад, який є також меморіальною частиною цього будинку, тому що в саду Труш дуже багато працює, він малює квіти. Тут є на слайд-показі і фотографії, які показують, яким цей сад був за життя Труша і яким він є сьогодні. І очевидно, що цілий цикл квіткових етюдів, які художник змальовував, був написаний саме у саду довкола вілли. Сьогодні ми стараємося проводити цілий ряд мистецьких заходів для того, щоб залучити глядача, бо ми є на околиці міста, і дуже складно в наш час достукатися до тих глядачів, щоб вони прийшли. Тому робимо такі і концерти, і заняття тематичні, і запрошуємо гурти, і робимо пленери для дітей, організовуємо конкурси для творчої молоді. Все для того, щоб популяризувати ім'я нашого патрона, щоб показувати, наскільки багата наша культура, щоб вчити молодь. І, звичайно, що ми будемо працювати і надалі над тим, щоб простір нашого музею ставав ще цікавіший, бо багато приходить, особливо дітей, і питаються, а що у вас так мало меморіальних речей? <laughs> І я їм пояснюю, що оскільки це були житлові кімнати, то очевидно, що багато людей тут було, і їм треба було спати. Ну, якщо ми тут розмістимо навіть ліжка, ну, хоч якісь такі подібні, які були в цей час, то навіть ми не зможемо групу розмістити, тому що простір кімнат першого поверху є дуже маленький, дуже дрібний. Тут ви бачите на ілюстраціях Аріадну в першій майстерні Івана Труша. Це не те, що було саме в цьому художньому будинку, який зараз є художньо-меморіальним музеєм. Бо, як свідчать спогади сучасників, Труш у своїй робітні дотримувався такого, ну, майже аскетичного побуту. Було дуже мало предметів інтер'єру і нічого лишнього. Навіть на стінах він ніколи не виставляв ні своїх творів, ні ніяких декорів, а намальовані вже твори тримав лицевою частиною до стіни, щоб навіть не видно було, що там <laughs> написано.
Всі художники так роблять, вони їм заважають, звичайно.
Ну, от так, я хотіла ознайомити вас із роботою нашого музею. Може, є якісь питання, буду рада відповісти.
Поверніться, будь ласка, я перепрошую, до перших, два знімки, де Аріадна на...
Фотографії теж?
Зараз, зараз я мушу так, от, оця?
А, це, так.
Це є фотографія Аріадни у першій майстерні тут у Львові на вулиці Чернецького, тепер вулиця Винниченка. Художник на перших порах винаймав квартиру, не маючи ще власного помешкання.
Так, було, так.
І ця і оселя, і ця майстерня були дуже гарно облаштовані. І, власне, що засвідчують ці світлини, авторські світлини Івана Труша. Він сам робив ці фото.
На наступне?
Це теж з того ж.
На наступне, будь ласка, Це з вашої колекції фотографії?
Це фотографія в архіві нашого Національного музею, так.
Вони друкувалися?
Так, друкувалися. Оксана Ярославівна їх друкувала в
Оригінали маєте, так? Оригінали саме? Оригінали.
світлин, так.
Можете нам копії скинути?
І я думаю, що вони є видруковані, що це навіть відсканувати можна. Або копію.
Такі красиві.
Дякую.
Супер, супер. Так красиво.
Дуже дякую.
Придбати.
Може, ще якісь запитання?
Бачите, будь ласка.